Чи то свято Покрови, чи то останнє пленарне засідання нинішнього парламенту так вплинув на депутатів, але у вівторок вони одним махом проголосували за низку важливих законів і призначили нового міністра оборони України. Ним став екс-командувач Нацгвардії Степан Полторак.
Для того, щоб створити збройні сили, якими пишалась би український народ. Збройні сили, які були би гарантом недоторканності наших кордонів. В своїй роботі я буду опиратись на професіоналів і патріотів України.
Депутати проголосували за створення антикорупційного бюро та ухвалили закон про засади державної антикорупційної стратегії України на 2014-2017 роки.
В Україні буде запроваджена процедура електронного декларування всіх доходів і витрат державних службовців, суддів і прокурорів. В тому числі в Україні буде запроваджена процедура моніторингу життя відповідного державного службовця і того, що він написав у декларації.
Також перед виборами депутати посилили кримінальну відповідальність за підкуп виборців, ухвалили відповідний закон. За такий злочин тепер держава каратиме порушників штрафом або ж в'язницею на 2 роки.